Вітаю всіх! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо уважно розглянути кожен показник діяльності даної організації. Тепер розглянемо основні фундаментальні показники корпорації Kroger Co., тикер KR. Цей огляд базується на даних станом на 23 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Kroger Co. належить до підкатегорії Retail Product. В оцінюванні беруть участь 32 організації. Результат для досліджуваної компанії – 3,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,3 бали. Дивлячись у широкому плані, на фондовому ринку США в цілому. Побачимо, середня оцінка по ринку в цілому 1,8 бала. Проти оцінки компанії 3,5 за Kroger Co. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Kroger Co. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Kroger Co. показали 41% динаміку. Проти зміни ціни в підкатегорії 30,3 віц. Ринкова капіталізація корпорації за Kroger Co. становить 47,91 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 1403 МЛРД дол. Балансова вартість компанії становить 8,86 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 170 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 170 мільярдів доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Зайнята частка за Kroger Co. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 3,414 віц. Капіталізація балансової вартості становить 5,197%. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – 1 бал. Борги досліджуваної компанії становлять 25,59 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 283% власного капіталу. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства – дуже погано, мінус 2 бали.
Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 18,6. Середній показник у підкатегорії 38,9. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 2572 мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 3445 мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,3. Середній у підкатегорії 1. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 146,95 мільярда доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 184,21 мільярда доларів. Оцінка показника прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Націнка продажів становить 1,7%, в середньому в підкатегорії 2,4%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» 0 балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 10,874%. Це на 219% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 117 тисяч доларів, а за підкатегорією 373 тисячі доларів. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника підприємства становить 6,3 тисячі доларів. Середній у підкатегорії 9,6 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «задовільно» 0 балів. Продажі компанії на одного працівника становлять 359 тисяч доларів США. Підкатегорія – 393 тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» 0 балів.
Обсяг коротких угод склав 5,1% при середньому показнику по підкатегорії 1,6%. Індикатор RSI 14 показує рівень 68% для компанії Kroger Co. У підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 47%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 71,98 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 72,29 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі публічно прийняті рішення інформаційно-довідкової системи цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії Kroger Co. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео оглядове. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.